Прийшов час збирати персики. Такі цього року вродилися. Ні в року. Давай.
Ну, давай, Жорік, збирай. Ой, треба двома руками, бо зараз втече цей персик. Ой, який.
Там два.
Ух.
А ну з цього боку ще.
Котик вирішив від нас втікти.
Ось.
Так. О. Ух ти! Такий цікавенький персик.
Тримай.
Ух. О, вже повне відьорочко. Відеречко.
Ми вже трохи поїли.
Маленький. Так.
Ну давай, на контрольні ваги. Що там саме, саме великий?
Дівчина з персиками. Так, давай.
Вибирай найбільший.
Важить.
Розкладай на пол, вибирай.
Так. Ой, оцей, напевно, бо він якийсь <laughs> з відростком ще. Ну,
Ну да, я б напевно, що цей так.
цей.
Ну, давай.
Але може це не рахується оце?
Ще один потім зважимо.
Лямпочка. Так, що там?
Ноль. Давай. Ех, трохи немає. 491. Ну, давай ще якісь.
Пів кілограма немає, да?
Да, два персика на кілограм. 435.
Ну, вони.
Ну, всі такі не в року, так. Сорт називається Фламено ф'юрі 24-007.
Як?
Flameno Fury 24-007. Американська селекція.
Фламінго?
Фламіно.
Фламіно?